Наближаються новорічні свята. Поліцією Житомирської області внесено ряд безпекових заходів. Одним із безпекових заходів громадян є це задіяння посилений варіант несення служби, тобто патрулювання міста Житомира. Патрулі в нас будуть здійснюватись як піші, так і авто. Задачі патрулів будуть покладені, це саме головне, це боротьба з вуличною злочинністю, недопущення скоєння вуличних злочинів, дотримання комендантської години, дотримання режиму роботи нічних закладів, заборона використання піротехнічних засобів, тому що ми знаємо, що наразі у нас в державі йде війна і піротехнічні засоби використовуватися заборонено. За це є відповідальність як адміністративна, так і кримінальна, в залежності від наслідків, хто їх буде використовувати, які будуть наслідки даної події. Під час проведення даних заходів додатково буде задіюватися п'ятдесят чоловік особового складу для забезпечення публічного порядку, дотримання комендантської години та недопущення вуличної злочинності на території міста Житомира. Будуть перевірятися водії на стан сп'яніння за кермом. Не забувайте, що в країні йде війна. Поважаємо військових.